Закарпаття, щоб потім не... Дякуємо вам. Дякую.
Щочетверга виходять на територію торгового комплексу, розкладають стіл, сувеніри та вірять у людську небайдужість. У Мукачеві волонтери відкрили збір коштів, щоб спільними зусиллями зібрати необхідну суму на дрон нашим захисникам.
Збираємо кошти для наших дорогих наших захисників, які стоять в таких важких умовах, і такі, як ми, мукачівці, і всі по всій Україні. Але я звертаюся до нашого мукачівського населення, до благодійників, до всіх небайдужих людей. Закликаю, просто закликаю не бути байдужими, приходити кожен четвер. Ми його назвали благодатним четвером.
У військовослужбовців наразі є неабияка потреба у безпілотних розвідувальних апаратах, тож волонтери закликають небайдужих долучатися до благодійної ініціативи. Не буває маленьких донатів, кажуть благодійники.
Ми повинні їм допомагати. Хто як не ми. Ми вже, крім дронів, 5 останніх дронів камікадзе, ми не тільки дрони купляємо, все, що вони потребують. І солодощі, і носки, і білизну, ну все.
Акція безстрокова. Це важлива ініціатива, яка допоможе забезпечити бійців необхідними засобами для ефективної роботи на фронті.
Сьогодні хочу, день дійсно благодатний. В чому? Сьогодні, як кажуть, Миколая. І сьогодні прийшли з самого початку матері героїв наших погибших прийшли і задонатили. Прямо сказали побратимам.
Наразі волонтерам завдяки акції та донатам небайдужих вдалося придбати вже 5 дронів камікадзе.